Доброго ранку.
Ну, я так розумію, ви ще перебуваєте біля трибуни Верховної Ради України?
Так.
Угу.
І наскільки довго буде тривати ваш протест? До кінця дня, до вівторка?
Ви разом з «Батьківщиною» намагаєтеся будете до останнього блокувати?
Ні, наш протест насправді буде е, тривати і в вівторок, і в середу. По, до того часу, поки е, парла...
Поки ви не підете в відпустку?
Ні, до того часу, поки е, коаліція панамських патріотів не розгляне питання, які вимагає розглянути опозиція, які вимагає розглянути український народ. Це перш за все е, е, закони, які дозволять вдвічі знизити е, ціну на комунальні тарифи. Це перш за все е, е, створення тимчасової слідчої комісії по е, формуванню цих тарифів. Чому? Тому що ми твердо переконані, і люди в цьому головне переконані, що в необґрунтованому підвищенні ціни на газ і, як відповідно, ціни на тарифи закладена корупційна складова. І, звичайно, ми продовжуємо вимагати, щоб була утворена тимчасова слідча комісія по офшорах найвищих посадових осіб.
Ну, ну вам же ж пообіцяли, що вона буде створена.
Хто пообіцяв?
Ну, не готові ж йти на компроміси і розглядати це питання?
От ви, ні, так ви, шану, не, який компроміс? Президент, його команда, пан Гринів, вони бояться слова офшори, як червоний ганчірки бик. Вони бояться згадки цього слова. Вони кажуть, треба всю політичну корупцію. Немає питань, треба. Ставимо кому після політична корупція і пишемо офшори. Ні, не можна, офшори не можна, забудьте слово офшори. Чому істерика така в панамських патріотів?
А ви, ви е, будете блокувати, поки обидві Т С К і по тарифам, і по офшорам не будуть створені?
Ми будемо, а вони зв'язані, тому що е, тарифи підвищені в результаті корупції. Ці Т С К пов'язані, і ці питання пов'язані, і гроші, які нібито людям субсидіюють, а насправді крадуть у платників податків, ці гроші виводять в офшори, і це відбувається не перший рік. Тому це взаємопов'язані речі.
Ну, все одно це дві різні Т С К, так, я розумію?
Ігор.
Це ж не одна.
Це дві різні Т С К, але абсолютно взаємопов'язані речі. Це е, корупція, яка стала основним мотивом.
Ігор, не зрозуміла ваша відповідь. Якщо буде створена хоча б одна Т С К, ви розблокуєте трибуну Верховної Ради України?
Е, я ще раз говорю, ми розблокуємо трибуну і президію тоді, коли будуть утворені дві Т С К і прийнятий пакет законів, тому що самі Т С К без пакету законів, які дозволять знизити ціну на газ, це е, знову ж таки намагання прикритись фіговим листочком перед громадою.
Ну, але ж ви ініціюєте створення таких Т С К.
Нате розслідуйте. Ні. Ні, ми вимагаємо і розслідування, створивши Т С К, і зниження ціни на газ. Є три законопроекти, які підготовлені лідерами опозиційних е, фракцій української опозиції демократичної. Ми наполягаємо на їхньому розгляді в парламенті задля того, щоб як мінімум на п'ятдесят відсотків знизити ціну на комунальні послуги.
Пане Ігоре, а ви голосували за, е, за закриття сесії?
Що, що?
За закриття сесії.
Ні, не голосували.
Не голосували.
Ми, і ми, і ми категорично проти того, щоб закривати сесію.
А ви підтримуєте цей е, крок?
Ми за те, щоб вона працювала. От вчора була спроба підмінити поняття, була спроба наступний тиждень зробити непленарним, щоб панамські патріоти могли їхати в округи і фальшувати вибори на користь таких, як
Ігор, Ігор,
Пане Ігоре, якщо все-таки впродовж останнього пленарного тижня наступного не будуть створені Т С К і проголосовані відповідні законопроекти, як ви кажете, ви залишаєтеся блокувати трибуну до наступної сесії?
або також йдете у відпустку.
ми йдемо до людей, ми йдемо піднімати українців, ми ініціюємо, щоб кожна сесія обласної ради прийняла рішення про недопустимість підвищення тарифів, щоб кожна сесія прийняла звернення до Кабінету міністрів. Люди готові виходити на вулиці, і ми підемо до людей.
А це не порушення закону рішення міської ради?
І ми приведемо людей, що порушення закону.
Ну, встановлення тарифів на комунальні послуги. Ну, як ви можете...
Які ну, юридичні наслідки такого рішення?
А я думаю, що е, офшорно-олігархічна банда, яка засіла в Кабінеті міністрів, зрозуміє, що вся країна проти неї. І коли під Кабмін, під Верховну Раду прийдуть сотні тисяч людей, то вони все зрозуміють.
Дякуємо, дякуємо вам. Це був Ігор Мосійчук.